На дворі перший місяць літа, на термометрі 25 градусів і вище. При такій температурі наш організм відчуває дискомфорт і у зв'язку із збільшенням температури тіла. І якщо від спеки подітися нікуди, то до неї доведеться пристосуватися. Тому багато стахановчан і жителів найближчих міст до спекотної погоди в літній період вже звикли.
В жаркое время дня я стараюсь не выходить на улицу. Если же приходится по каким-то делам все-таки выйти, то я выхожу в головном уборе, надеваю светлую одежду, ну и беру с собой попить, потому что очень хочется пить. Но стараюсь поменьше употреблять жидкости, потому что начнешь один пить, если много, все время хочется и хочется, начинаются отеки и так далее.
Очень тяжело на самом деле, духота страшная, просто тяжело даже идти, прятаться в тенечек и опять же мочить как вещи, там просто даже поливаться, чтобы всегда была с собой вода, поливаться водой. Мочу вещи ночью даже можно намочить, там, я не знаю, пижаму и спать мокро.
Что порекомендовать? Чаек попивать, да шляпочку одеть, фуражечку на голову. И хорошо, и работай. В огороде и где хочешь.
Мне да жара, как говорится, по <laughs> барабану, вот, но нуждающимся, так сказать, да, надо сходить с бутылочкой водички в тени, там с панамкой, все это, так сказать, придерживаться. Я бы, да, проводил все время водоема или где-то в Ниагарском водопаде. <laughs> Но надо работать, а где ж водоем на работе или это? Так сказать, по необходимости или по желанию, да, в выходные дни пойти там скупаться.
Багато фахівців радять у спекотні дні дотримуватися таких правил: обмежити вживання жирної, солоної і солодкої їжі, збільшити споживання води. Для дорослої людини норма вжитку спекотні літні дні складає від 2 до 2,5 літрів на день. Окрім води, необхідно споживати овочі і фрукти з великим вмістом рідини – огірки, помідори, кавуни. Не відмовляйтеся від зеленого чаю, він так само добре вгамовує спрагу. Любителям літнього купання у водоймищах і річках слід знати, що у спекотний час пірнати в прохолодну воду лікарі не радять, оскільки різка зміна температури здатна викликати спазм судин серця. Необхідно вибирати правильний одяг, відмовитися від темних кольорів. Вдень тримайте вікна приміщення закритими, провітрюйте лише вночі або удосвіта. Дотримуйтеся цих правил, і спека для вас пройде практично безболісно.